Друзі, я прошу уваги. Мене звуть Оксана Тамчук, я є адвокатом пана Корбана. Я хочу вам просто повідомити з точки зору адвоката, правозахисника, що відбулося сьогодні. Сьогодні ми маємо повномасштабні політичні репресії, оскільки цей процес, я можу про це відповідально заявити, не має нічого спільного взагалі з нормами права. Людина, яку було звільнено в залі суду, фактично було викрадено. У нас немає інформації, хто це був. Зараз поширена заява СБУ, що це були все ж таки представники Служби безпеки України, проте жодного документа нам не надали. На нас було вчинено фактично напад на двох захисників і на пана Корбана. В силовий спосіб відбувалося затримання, нас просто розштовхали, фактично застосувавши силу до захисників і до пана Корбана, який зараз перебуває в доволі поганому стані, я б сказала, критичному через стан його здоров'я. Де він знаходиться зараз, я сказати не можу. Разом з тим я хочу сказати, що фактично така ситуація у нас по всій країні. Я очолюю правозахисну групу «Січ», яка займається безліччю політичних справ.